Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині церков споминає славного пророка Осію, котрий за 1000 років до Різдва Христового в своїх пророчествах, як будто би на екрані монітора, видів будущі события. Пророки були люди, які возвіщали волю Божу народу, попереджая, що ті или другі діяння незаконні і безбожні, за них прийде кара. Осія говорив про богопознання, яке прийде людям, котрі приймуть Бога. Бог відкриє в них знання. Ми нині видимо себе православними, і ми унікально даруємо Богу своє благодарення за то, чим обладаємо знаннями духовними, перебуваючи в істинній канонічній церкві. Люди, котрі вне церкви, не розуміють, не знають, вони як сліпі котята приводять, от видите, релігії всі єднакі, да не єднакі. Любі подвали, самі красиві, не рівняються одній істинній лікарні, в котрій всі умови для лікування. Всі подвали не суть лікарня, так і всі конфесії не є церква Христова, тому що держава не дає реєстрацію церкви Христової, а дає реєстрацію всього лиш релігійній організації, і кожні 10 чоловік мають право об'єднатися, і навіть написано в законі без реєстрації молитися. Увы, то закон у нас грубо порушується і з ким? Людьми, котрі не знають Бога познання, не знають Бога. А то Осія предупреждав. Говорив Осія про Христі, що він вернеться із Єгипта. Вспомнім, як коли задумав Ірод убити младенця, і ангел Господній сказав Йосифу: бери матері младенця і втікай в Єгипет. А коли вже умерли іщущі душу младенця, возвав Господь із Єгипта Йосифа, Марію і Богомладенця. Также наперед видів тридневне воскресіння Осія. Это чудо із чудес. Почому так Господь, коли вчив апостолів, так казав: іспитуйте, читайте Писання, бо вони, Писання і псалми, бо вони свідетельствують о мені, о Христі. Также Важно було, що інформація була через Осію, що будущий Месія побідить смерть. Що це значить? Но Осія мав в виду другое – смерть духовну, що люди зможуть вирватися з оков гріха і беззаконія, а тот, хто їм оту силу дасть, то будущий той Месія. Пророчества Осії включені в число книг Священного Писання. І так, ми сьогодні видимо, що по пророчеству Осії роблять гріхи і беззаконія люди, які не знають Бога. А раз не знають Бога, то вони не тільки сердяться на канонічну церкву, це було б понятно. Вони із своєї злости не знають, що ще більше навредити, використовують державний ресурс під себе, превративши суди на пісочницю дитячу і совершая злочини, котрі мір уже осудив, цілий світ. То, що нині суд буде в Києві над Церквою Христовою, над Ісусом Христом, і, як ми вже говорили, якийсь Пілат буде виносити вирок церкви, нібито церкві, зняти з реєстрації, заборонити церкву. А так, як робиться на одному з регіонів в Україні, висматрюють шпіони, де ся люди молять дома, і в домах їх глядати, в дома напускати спецслужби, бити людей, навіть котрі моляться мирно дома. Читаємо закон про релігію. Кожний чоловік має право вірувати, а молитися де хоче, де умови є, у дворі, у квартирі, у любому приміщенні, в подвалі, на вулиці, в лісі, або пристосоване приміщення, всюди. І заборонити релігію неможливо. Ну, неможливо по закону, а якщо закон відкинути? Вот почому сьогодні ми кажемо: святий пророче Осіє, ти передбачав, видів наперед велику славу Христову і Христової церкви, Його тридневне воскресіння після кресної смерти, Його побіда над смертю. То, що колись Давид просив, а ми в 50-му псалмі напоминаємо, що 6-й стих у 50-му псалмі говорить, а там є два сослагательні наклонення, котрі звучать так: «Аще би ти, Господи, оправдався за нас, Перед монстром. Ти би побідив тот монстр гріха, коли прийде ти ся його судити ти, коли прийде ся на горі Голгофа розкрити руки і взійти на крест. А оскільки Христос зруйнував пекло, то всім віруючим по Воскресенні дарував одну унікальну возможность. Перше – знати Бога і жити по Бозі, а друге – уже не боятися духовної смерті, котрої подвержені гонителі церкви, всякі люди, котрі вне церкви, або люди, які вибрали свободно собі путь невір'я. Сам по собі вибор релігію или не релігію, вірити или не вірити, у законі прописаний. Так було зроблено для того, щоб ніхто на страшному суді не казав: ви знаєте, мене заставили вірити. Ні, ти сам вибрав. Или наоборот, мене заставили не вірити, от був державний атеїзм. І то не отговорка. І при совєтському атеїзмі наш народ в Закарпатті 99% казався віруючий. І хоч кілько писалися атеїстичні статейки, що в Закарпатті вже лише в одному в районі Виноградові, там якісь пару бабок обсталося, до церкви ходять, релігії, конець. А вийшло наоборот, безбожному, тому репресивному совєтському комуністичному режиму прийшов конець або з позором. А люди, віруючі, вижили і стоять, і радуються, і моляться. А світ, тот режим, як і режим австро-мадярський, котрий наших судив людей, теж засуджений, тому що вся Європа судила австро-мадярські суди, котрі простих людей, русинів, судили за те, що вони хочуть бути православними. То же саме, що нині. Що ми хочемо, жителі Закарпаття, да й всієї України, да мирно молитися, свою віру берегти? Почому хтось посмів вмішатися у наш вибор? Причому вмішуються люди, котрі не нашої релігії, і з паспортами других держав. Но, звісно, той причині, якої стали при власти, і над народом Божиїм совершають суд. А у вічності віруємо такими же, іногда і побитими, і забороненими, і гнаними, оклеветаними, но дійсними канонічної церкви зможемо в'єдно зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.